Зараз я вам покажу, що відбувається за лаштунками знімального процесу.
Так. Актори на майданчик. Гример готовий? Актори, давайте швидше. Останнє. Так. Добре. Хто ще? Отже, так. Давайте так, швиденько знімемо і додому. Дивіться. А де мати?
А, вона гримується.
Гаразд, будемо без неї. Давайте уважно поясню завдання. Читачка, ви приходите до бібліотеки, у вас потрапляє куля, а ви все одно приносите книгу в бібліотеку. Помираєте, виходить мати. Де мати?
Тутки я.
Ну і морда. Добре, дивіться, мати, ви приходите. Мати, ви приходите, бачите, що ваша дочка помирає, кличете лікаря, лікар. Ви приходите, констатуєте смерть. Бібліотекар, моя ви хороша, ви кажете, що вона несла книгу до бібліотеки. Вам завдання зрозуміле? Завдання зрозуміле! Приготувалися по місцям. Тиша на майданчику. Камера, мотор.
Сцена перша, дубль перший.
Привіт! У мене потрапила куля, але я все одно принесла книгу в бібліотеку. Я вмираю. Мати.
Це моя дочка? Здається, вона помирає. Лікарю.
Що таке?
Та ось.
Дуба врізав?
Стопудово.
Така молода вже померла.
Вона принесла книгу до бібліотеки.
Стоп, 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 стоп. Це нікуди не годиться. Отже, дивіться, товариство. Як же де? Де? Де система Станіславського, я вас запитую? Де? Де? Де емоції? Де? Де почуття? Де це все? Вас потрапляє куля, читачко, ви помираєте. Тримай мене, я помираю. Отже, дивіться, ви помираєте, але все одно приносите книгу до бібліотеки. Мати, мати, у вас помирає єдина дочка. Мати! Ви ж людина, лікарю. Поспівчувайте жінці, лікарю. Моя ти ніжна. Боже, я на тебе дивлюся. Всі ні, а ти так. Сам Станіславський просто плаче. Добре. Задача зрозуміла. Давайте швиденько по місцях.
Сцена перша, дубль другий.
О, бібліотека! В мене потрапила куля 45-го калібра. А я все рівно принесла книгу до бібліотеки. Я більше не зможу брати книги в бібліотеці. Не побачу сонечка. Мама.
Доню, ні! Лікарю, рятуйте!
О! Ого! Господи! А! Ні, ми її втрачаємо! Два кубика адреналіну! Ні, все, померла.
Вона принесла книгу до бібліотеки.
Стоп! Стоп! Це теж нікуди не підходить, товариші. Товариші, давайте якось, ну, веселіше, оптимістичніше, веселіше, на позитиві. Моя ти ніжна, моя ти хороша. Ти так же добре граєш. Давай так само. Моя ти хороша. Актори по місцях!
Сцена перша, дубль третій.
А-ха-ха-ха! Зацініть прикол. Мене тут стрельнули, а я все одно принесла книгу в бібліотеку. Мам!
<laughs> Привіт, доню. Чого розвалилась?
Здихаю.
Лікарю! <laughs> А що з нею?
Ха! Та, мабуть, в неї хтось просто шпурнув кулею.
Вона принесла книгу до бібліотеки.
Стоп! Стоп, це все одно не те. Товариство, сучасний світ динамічний, він розвивається, все швидко. А це все одно не те. Давайте все те саме, але тільки в два рази швидше. Зрозуміло, так? Живо, динамічно. Моя ти хороша. Слухай, коли ти так книжечку береш і ручкою ось так в кадр, ну як же ж красиво. Така ж ти моя, така ж красунечка, моя ж ти дивовижна. Давай, зроби так само, моя ж ти квіточка. Актори на позиції!
Сцена перша, дубль четвертий.
Привіт, в мене попала куля 45-го калібру, але я все одно принесла книгу в бібліотеку. Мамо!
Це моя доня, лікарю, що з нею?
Ха! О, чого дивитися? Давайте одразу катафалк.
Вона принесла книгу до бібліотеки.
Стоп! Це, звичайно, було швидко, але не пластично, не пластично, так? Некрасиво. Давайте все те саме, але просто так, так, іди до мене, моя хороша. Так, наче як у балеті. Завдання зрозуміли? Ніжна моя, було так добре, так гарно, так само, просто так само, так? Працюємо! Завдання зрозуміло. Зробіть красиво.
Сцена перша, дубль п'ятий.
Привіт! В мене попала куля 45-го калібру, але я все одно принесла книгу до бібліотеки. Мам!
О, ні, це моя доня. Лікарю, що з нею?
Хо! Падон, падон. А що з нею трапилось?
Так ось помирає.
Така молода, а померла.
Вона принесла книгу до бібліотеки.
Стоп! Стоп!
У мене до вас головне запитання. Ви грошей хочете? Заробітну плату хочете? Хотілося би зарплату. Моя ти хороша. Заробітну плату, отже, вам хотілося б, але цю фігню ми нікому не продамо. А що потрібно людям? Еротика. Мої ви хороші, давайте все те саме. Тільки еротичніше.
Сцена перша, дубль шостий.
Привіт! В мене потрапила куля 45-го калібру. Хочеш, покажу? Ні, тоді я помираю. Мама!
А? О, ні, це моя дочка. Здається, вона вмирає. Що з тобою?
Помираю.
А може бути, ще ні?
Вже.
Добре, покличу лікаря. Лікарю! Моя дочка, вона вмирає.
Вона принесла книгу до бібліотеки.
Стоп! Мені здається, я швидше здохну, ніж ми знімемо цей фільм. Так, панство, так. Мені здається, я реально швидше здохну, ніж ми дознімемо це кіно. Отже, дивіться. Треба зняти це кіно, бо якщо ми не.
Не що?
О, ні, здається, вона того. Померла.
Стоп! Знято. І як говорив великий режисер, люди смертні, історії безсмертні.